У Прилуках планується будівництво нового храму. Українська греко-католицька церква парафії Покрови Пресвятої Богородиці, що нині розміщується в невеликому вагончику мікрорайоні БАМ, восьмого листопада провела освячення Хреста і наріжного каменя під побудову церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Визначній події передувала святкова божественна літургія, яку очолив преосвященний владика Іосиф, єпископ, помічник Київської єпархії Української греко-католицької церкви. Після богослужіння урочистою ходою віряни пройшли до місця розташування майбутнього храму, де владика запросив прихожан та мешканців мікрорайону на спільну молитву до Господа, щоб він благословив вдало розпочати і завершити будівельні роботи. Єпископ провів обряд освячення ділянки хреста та наріжного каменя.
Сьогодні, нарешті, в Прилуках ми освятили наріжний камінь і хрест на місці будови парафіяльного центру Покрову Пресвятої Богородиці.
У планах Української греко-католицької церкви збудувати не тільки храм. Тут буде такий собі своєрідний соціальний дім, де працюватимуть не тільки з дорослими, а й з дітьми.
Ми готові будемо працювати з різними програмами для дітей і молоді. Такі програми ми розвиваємо вже дуже багатьох містах. І, скажімо, як вже збудуємо цей центр, зробимо вхід з пандусами, ну все для того, щоб якнайкраще послужити тим людям, яким конечно треба послужити.
Будівництво церкви планується розпочати навесні дві тисячі шістнадцятого року. До цього часу буде готова проектна документація.
Вже стоять стовпчики, це ознака того, що це буде будівельний майданчик, який по правилах мусить бути загороджений, тобто вже кроки робляться для того, щоб загородити будівельний майданчик. Я думаю, з теплом, з весною ми розпочнемо будувати.
До будівництва долучаться церкви цієї парафії, що знаходяться по всій Україні. Першу суму виділила Київська архієпархія. Відвідувати греко-католицьку церкву, як говорить владика Іосиф, можуть всі без винятку.
Наша церква, в принципі, нічим абсолютно не відрізняється від різних деномінацій православних. Ми е, відмінні хіба структурно. Ми, ми, не, не, ми не належимо до Московського патріархату, і Кирил патріарх не є нашим очільником. Е, скажімо, ще раз кажу, що е, е, ми є Українська греко-католицька церква, але ми є православні християни.
Отець Дмитро Горнакевич, настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці, вже має певний авторитет серед прихожан, тому всі мешканці мікрорайону будівництвом храму задоволені.
Дуже добре, що це ми будемо ходити сюди, що ми будемо вірити усьому. І молодь може ходити, не таке буде, може, горе. Не таке буде горе, як зараз оце тут твориться, робиться. Будемо більше ходити, молитися, і буде все добре. Це дуже добре, що стільки ми раз тут у нас живе. Туди далеко і стареньким, а тут поблизу буде дуже хорошо.
Давно надо было церковь поставить у нас на БАМе.
Такой большой район, нет ни одной церкви. Это надо ехать в город автобусами и там стоять. А так все ж таки тут рядышком пошел, помолился, и слава Богу. Спасибо им, что они задумали это.